Доброго дня, діти! Сьогодні ми знову будемо з вами гратися кольорами. Давайте спочатку їх пригадаємо.
Який це колір, діти? Правильно, зелений. А що буває зеленого кольору? Так, травичка, листячко, жабка. Це який колір? Так, жовтий. А що буває жовтого кольору? Називайте зі мною: банан, сонечко, курча. А що це за колір? Синій. Молодці. Що буває синього кольору? Синього кольору буває рибка, метелик, краплинка води. А це який колір? Правильно, червоний. Що буває червоного кольору? Називайте: жучок сонечко, полуничка, квіточка.
Молодці, діти! Ви чудово знаєте кольори. А тепер давайте пограємося.
Покажіть пальчиком предмети на картинці жовтого кольору. Вірно, це лимон, квітка, вуточка, екскаватор. А зараз покажіть пальчиком предмети червоного кольору. Так, це сукня, малина, машинка. А тепер знайдемо предмети синього кольору. Молодці! Це машинка, вуточка, метелик. Ну і наостанок знайдемо предмети зеленого кольору. Показуйте пальчиком. Правильно, це гусінь, метелик, машинка.
Дітки, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося з вами гратися. Але прийшов час відпочивати. Тому до побачення, малята!